В новому Photoshop, друзі, є така вже функція, як штучний інтелект. Вона дуже класно працює, і інколи можна додавати якісь різні елементи до вашого зображення. Ну, давайте на прикладі. Ми візьмемо ось таке виділення і, наприклад, виділяємо ось тут частину нашого зображення. І давайте напишемо, наприклад, додати кота. І натискаємо «Створити». Тобто ми чекаємо, поки йде обробка. Ось. І ми бачимо, що в нас є декілька варіантів ось тут того, <laughs> що ми можемо додати. Тут навіть песик якийсь з'явився. І два варіанти кота. Ну, наприклад, ми дивимося, що ось це зображення більш-менш нормально. Якщо ми хочемо ще зробити якісь варіанти, ми натискаємо ще раз «Створити». Знову ж таки чекаємо. Ось, і він вже зробив нам нові варіанти. І ось ми можемо взяти, наприклад, ось цей варіант, він дуже такий добрий, як на мене, він самий найкращий. Ось, і ми можемо трішечки його виправити, і вже буде виглядати дуже-дуже класно. Тобто ми можемо взяти гумку і прибрати, наприклад, ось тут, трішечки прибрати, десь якісь моменти виправити, і цей кіт буде виглядати, нібито ми його зробили з вами в 3D Max.
Ось. Тобто, за допомогою штучного інтелекту ви можете зробити будь-які моменти. Ми можемо навіть намалювати за допомогою лосо ось такий шматочок і написати, щоб прибрались оці світильники. Ми можемо написати "прибрати світильники". Ось замовник попросив вас, ну, не хоче, щоб там були світильники, він хоче, щоб просто там була стеля. Тобто ми можемо подивитися, як це робить штучний інтелект. І ось ми бачимо, що в нас прибирають світильники, і нам треба з вами трішечки допрацювати наше зображення, прибрати оцей шматочок, і все, і у нас чудово виходить прибрати. Ми можемо подивитися, ось ми можемо навіть другий варіант подивитися, як він прибрав, і він дуже круто зробив це. Ми можемо взяти і просто допрацювати наше зображення. Таким чином, ви можете робити будь-які речі за допомогою штучного інтелекту. Ось. Тож, друзі, Photoshop на українській мові — це, скажімо так, must have, бо просто можна почитати, і 24-й Photoshop, він дуже прикольний. Тобто можна подивитися, щось почитати, переглянути відео, як цим працювати, як можна за допомогою якогось інструменту щось змінювати. І це круто, друзі. Ось. Тому ми отримали ось такий результат з вами. І останнє, про що хочеться з вами поговорити і розказати вам, це коли ви будете відправляти ваші зображення замовнику, ви можете відправляти їх або в якийсь месенджер, або на пошту. І ваше зображення, воно буде мати, ну, велику вагу. Так? Тобто ми можемо побачити, що зараз зображення має 2 мегабайти вагу. І для того, щоб відправити його з меншою вагою, але не втратити якість зображення, є певні ресурси, які допомагають це зробити. Один з таких ресурсів є ось такий сайт, де ви можете за допомогою нього зменшити розмір вашого зображення, тобто зменшити вагу.
Ось ми перетягуємо, і тут ми можемо зробити конвектор або в JPEG, або в PNG, тобто у нас відбувається зменшення нашого зображення, але ми не витрачаємо нашу якість. Ось у нас зробилося зображення, ми натискаємо «Скачати», вибираємо, куди нам зберегти наше зображення, зберігаємо його. Так. Розпакуємо архів і подивимося, скільки тепер важить наше зображення. І ми можемо побачити, що зображення має 392 кілобайти, але зображення як мало розширення 2560 на 1440, так і залишилося. Як бачимо, що зображення в нас залишилося з такою ж якістю та з таким же розширенням, але воно важить набагато менше. І ми тепер можемо з вами відправити наше зображення нашому замовнику і отримати свої кошти. Отже, друзі, наш з вами курс по 3D-візуалізації підходить до завершення. Я був радий викладати цей курс. Сподіваюся, що ви за допомогою моїх порад і мого навчання зможете зробити такі ж самі якісні зображення, і в подалі ви будете робити ще гарніші, ще крутіші і більш реалістичніші зображення, і будете отримувати дуже гарні кошти за це. Кожному з вас я раджу успіху, тож всього вам найкращого!